Вітаємо з прифронтової студії стріму на каналі «Армія», де сьогодні найцікавіші новини з фронту вам розкажемо я, лейтенант Євген Назаренко та майор Андрій Макаренко.
Саме так, друзі, вітаємо усіх вільних людей, які дивляться наш стрім по усьому світі. І зараз будемо говорити з сержантом Аркадієм Задояном, старшим бойовим медиком батареї управління та артилерійської розвідки 23-ї окремої механізованої бригади з Новопавлівському напрямку. Пане Аркадію, ми вас вітаємо у нашому етері. Ну і традиційне запитання, з якого розпочинаємо. Що у вас зараз відбувається на вашому напрямку?
Вітаю. Ворог наступає, залежить від місцевості і позицій, наскільки активно. Діє по-різному, іде і штурмами малими групами, і м'ясними лобовими атаками. Бувають хвилі FPV-дронів із подальшими штурмами, інколи артилерія та каби, які просто виносять забудову в нуль, а потім вже наступають дронами і піхотою. Ну, в кожному районі ворог шукає свою працюючу тактику, але ми відбиваємо і чинимо супротив.
Знаєте, пане сержанте, запитання щодо попереднього відео, можливо, бачили його, як пілоти Сігнума дуже майстерно там обійшли всі загороди з боку ворога і залетіли в бліндаж саме пілотів кацапських. Наскільки сьогодні вдається знищувати от саме їхніх пілотів, від яких, ну, наразі найбільше шкоди?
Ну, це насправді досить важко. Але і наша артилерія, і наша аеророзвідка відпрацьовує постійно, тобто в спайці вони дуже ефективно виявляють позиції і операторів, і місця зльоту, і відпрацьовують, ну, наповну.
Пане Аркадію, є відео роботи вашого підрозділу, тому що здивитися з роботи артилерійської розвідки – це завжди прекрасно. Давайте разом з вами його подивимося, ви розкажете, що ж ви там таке знаходите.
Це наша артилерія ефективно відпрацювала трьома гарматами по скупченню живої сили противника. Це в районі населеного пункту Одрадне. Це і бачимо і роботу артилерії, і роботу аеророзвідки, і завдяки точному наведенню і оперативній взаємодії з розвідкою артилерією ворогу було завдано втрат. За підтвердженими даними, тут було знищено до 3 піхотних підрозділів, зараз трошки далі ще буде видно, та одну одиницю техніки. От бачимо зараз техніку саме.
Пане Аркадію, от зараз що відбувається? Можете трошки підкоментувати нам?
Зараз відбувається знищення ворожих позицій. Вони там в доміку пряталися, от, і їх артою накрило. Да, це наша арта працювала.
Красиво. Знаєте, скажіть, будь ласка, там є кадр, де влучає ваша артилерія, влучає в рухомий, я не побачив, що там їхало, ну якась там одиниця важкої техніки. І, знаєте, от часто дуже можна побачити оці дискусії, що це оце випадково, там щось там прилетіло там і так далі. Я особисто переконаний, що це майстерність наших гармашів розрахувати чітко для того, щоб влучити саме в рухомий, знаєте, оцей предмет, якщо можна так сказати, в рухомий транспорт. Знаєте, якщо в відсотковому, в якомусь такому еквіваленті, скільки тут дійсно от майстерності, навченості і так далі, і скільки от везіння для того, щоб знищити таку ціль?
Ну, від майстерності досить багато залежить насправді, і ще саме від того, як хорошо відпрацьовує саме аеророзвідка з артою. От, але ну, момент везіння треба дуже сильно враховувати. От, з приводу відсоткового відношення, на жаль, не можу сказати, не моя компетенція.
Пане Аркадію, знаємо, що є актуальний збір на ваш підрозділ, щоб знищувати ворогів ще ефективніше. Розкажіть, будь ласка, на що збираєте, щоб наші глядачі могли долучитися до нього.
Це збір на автомобілі для підрозділів операторів і на Mavic 3T для ефективної роботи з ворогом. Оце конкретно саме збір на Mavic 3T для роботи нашої аеророзвідки, щоб вона от такі відео могла давати набагато частіше.
Супер. Пане Аркадію, ми вам безумовно дякуємо за ваше включення і закликаємо і надалі долучатись до наших стрімів. Ну а наших глядачів закликаємо дійсно брати участь у зборі і у всіх зборах, про які ми сьогодні говоримо. Пане Аркадію, з вами сьогодні прощаємось. На все добре.
Слава Україні!
Героям слава! Сержант Аркадій Задоян, старший бойовий медик батареї управління та артилерійської розвідки 23-ї окремої механізованої бригади, був у нас в етері і трошки розказав нам, як працює артилерія на Новопавлівському напрямку.
Що ж, так, всі реквізити до цього збору до 23-ю окрему механізовану бригаду будуть в описі до цього відео.